Де зараз перебувають захисники Маріуполя, де вирішується питання їхнього повернення і як швидко відбудеться обмін полоненими? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Верховний суд Росії визнав український полк «Азов» терористичною організацією та заборонив її діяльність в РФ. Про це 2 серпня повідомили російські медіа. Відповідну позовну заяву подав російський генеральний прокурор. Раніше у Держдумі Росії пропонували судити бійців українського полку «Азов», зробивши виняток з мораторію на застосування смертної кари. Зазначимо, що російська пропаганда часто згадує «Азов» як приклад нібито процвітаючого в Україні нацизму. Наприкінці липня в офіційному твіттері посольства Росії у Великій Британії був опублікований заклик, щоб бійці українського полку «Азов» були не просто страчені, а повішені. Твіт був опублікований за кілька годин після загибелі в колонії в окупованій Оленівці Донецької області десятків українських військовополонених, у тому числі бійців «Азова». В чому Україна звинувачує Росію, а Росія – Україну. До твіту російське посольство прикріпило посилання на відео, опубліковане на його YouTube-каналі, в якому чоловік та жінка, що називають себе жителями Маріуполя, стверджують, що українські військові нібито стріляли по них із території заводу «Азовсталь». Голова Офісу президента України Андрій Єрмак назвав дикунами і терористами представників посольства Росії у Великій Британії. Нагадаємо, що «Азов» – це формування у складі Національної гвардії України. Саме азовці до останнього чинили спротив російським військам у Приазовському Маріуполі, оточеному фактично з перших діб широкомасштабного вторгнення Росії. 20 травня Міністерство оборони Росії заявило, що завод «Азовсталь» у Маріуполі перейшов під контроль сил Росії. Російське відомство заявило, що загалом у полоні перебувають 2439 українських військових, які були на території заводу. Українська сторона ці дані не підтверджувала. Визнання в Росії полку «Азов» терористичною організацією є спробою виправдати скоєні воєнні злочини. Про це йдеться у заяві полку, яка була опублікована у соцмережах 2 серпня. Військові закликали Державний департамент США та уповноважені органи інших держав визнати Росію державою-терористом. Колишній командир полку «Азов», офіцер сил спеціальних операцій Максим Жорін розповів, що більшість полонених бійців полку, так само як і раніше, перебувають у колонії в окупованій Оленівці, а командування у полоні у Москві.
Більшість з них так і залишаються знаходитись на території колонії Еленовка. Частину з людей звідти розвезли по лікарнях. Ну, ті, хто були поранені або хворіють, вони по лікарнях на окупованих територіях. І ще деяку частину вивезли в СІЗО Донецька. Проте через те, що, знову ж таки, немає нормальної комунікації, ми не можемо отримати навіть повні списки або хоча б часткові списки, хто і де зараз знаходиться. Також є інформація, яка підтверджується з різних джерел про те, що все керівництво Азову, а саме командири, всі його заступники, знаходяться весь цей час в Москві.
Екс-командир зазначив, що українська сторона веде активну роботу з організації звільнення полонених азовців, але Росія сповільнює цей процес.
Насправді мав вже бути наступний етап обміну та повернення додому, але проблема в тому, що в той час, коли українці готові реально на все заради пошуку можливостей повернути додому кожного, в цей час росіяни не дуже квапляться в плані повернення своїх людей додому. Вони мало цікаві і вони в цьому плані абсолютно нікуди не поспішають. Більше того, використовують та маніпулюють постійно цим інструментом, таким як полонені. Тому процес йде надзвичайно повільно, він йде надзвичайно важко. До випадку з Єленовки, з вбивством азовців, він хоч якось йшов, ми обмінювалися тілами, ми змогли провести один обмін пораненими, і все це виключно за ініціативу української сторони, тому що Росії це було не цікаво. Але як піде далі зараз, ну, досить важко сказати. Українська сторона готова мінятись, готова говорити, готова вести перемовини з цього приводу. Але що далі чекати від божевільного сусіда, поки що не зрозуміло.
Найважчим завданням буде повернення з російського полону саме командування полку «Азов», вважає Максим Жорін.
Більше того, в світлі нещодавно прийнятого закону про те, що там Азов визнали терористичною організацією на території Російської Федерації, я думаю, що це свідчить про те, що найближчим часом ми побачимо судові процеси саме над командирами, тому що одна з причин, для чого вони це зробили, для чого вони це зробили офіційно, це тому, що реально навіть по їх законодавству судити азовців в Російській Федерації немає за що. І тому їм доводиться приймати нові закони, виводити на новий офіційний рівень всю цю історію для того, щоб мати хоч якісь основи, хоч якусь базу для того, щоб засудити азовців.
За інформацією Максима Жоріна, Росія зазвичай зацікавлена в обміні своїх полонених – офіцерів, пілотів і так званих кадирівців. Бійців незаконних угруповань ЛДНР російська сторона в списки на обмін не вносить, каже екс-командир.
З росіянами досить важко в цьому плані. Якщо говорити про ДНР, ЛНР, то скажу відверто, що ми кожного разу, коли беремо полонених і потім дізнаємося, що ми взяли так званих ДНРівців або ЛНРівців, то для нас це погана новина, тому що вони абсолютно нікому не потрібні. В жодні списки вони не потрапляють, їх ніхто не міняє, їх ніхто не запрашує. Ну, тобто це по великому рахунку витрачений час та сили. Але росіян, якщо це, наприклад, офіцери або пілоти, або кадирівці, то ці люди більш цікаві Російській Федерації для обміну. Про них перемовини можуть йти.
Нагадаємо, що у ніч на 29 липня був зруйнований один із бараків виправної колонії в окупованому російськими силами селищі Оленівка на Донеччині. Загинули щонайменше 50 українських військовополонених, яких там утримували. Серед полонених могли бути і бійці Азову. Міністерство оборони Росії 30 липня опублікувало список із особистими даними українських військовополонених, які, як стверджується, загинули у колонії в окупованій Оленівці. У списку 48 імен. Вказано, що загалом загиблих 50, імен ще двох не встановлено. В ефірі телемарафону 30 липня уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець заявив, що Україна поки не отримала списків загиблих військовополонених в Оленівці. Як стверджує українська влада, Росія організувала напад на колонію в Оленівці і масове вбивство українських полонених, щоб звинуватити і дискредитувати українські сили, зокрема, щоб зашкодити постачанню ефективної зброї в Україну. Міністерство оборони Росії заявило, що по в'язниці ракетами «Хаймарс» нібито вдарили українські військові. Дружина полоненого військовослужбовця полку «Азов» Наталя Зарицька розповіла, що родичі азовців не довіряють інформації, яку оприлюднює Росія щодо загиблих і поранених в Оленівці.
Фактично список загиблих складається із 48 осіб. Сказано, що двоє ще загинуло в лікарні. Хто ці двоє, невідомо, відповідно до тієї інформації, яку подає Російська Федерація, і 73 поранених. Водночас на табличці, яка потрапляє на відео, зафіксована більша кількість бійців, яка перебувала у ангарі, де стався вибух. Що з іншими, нам невідомо. Ми чітко можемо лише розуміти, що Росія може перевирати інформацію, ставити все з ніг на голову, і тому довіри до інформації від цієї сторони немає. З іншого боку, досі блокується Доступ міжнародних організацій до колонії в Оленівці.
Події в Оленівці дружина бійця називає актом публічної страти полонених.
Цілком зрозуміло, що це був акт публічної страти, направлений в основному на бойців полку «Азов». Росія не змогла знищити цих героїчних воїнів на полі бою, і тому вирішила розправитися з ними в такий ниций, підлий, жорстокий спосіб. За попередніми висновками експертів і з того, взагалі, що видно на відеорядах, наданих окупаційними ресурсами, що вибух трапився зсередини, що це була термобарична вибухівка, що хлопці наші згоріли заживо.
Наталя Зарицька зазначила, що Росія підтвердила факт наявності її чоловіка у полоні, але на сьогодні жодної іншої інформації щодо нього немає. Мати ще одного військовослужбовця Азову Наталія зауважила, що після подій в Оленівці ситуація з визволенням українських полонених є непрогнозованою. Пані Наталія розповіла, з ким спілкуються родичі азовців щодо цього питання.
Зважаючи на те, що ніякої інформації нема, ніяких підтверджень нема, нема ніякого допуску, нікого. Лубінець звернувся до російської сторони з тим, щоб потрапити разом з російським омбудсменом Москальковою на території Оленівської тюрми, Оленівської колонії, але йому було відмовлено. Ну як, інформація, ні, не то, що відмовлено, але жодної реакції на це, жодної офіційної відповіді на це не було на даний момент. У нас є комунікація з Червоним Хрестом, але весь час, поки ми з ними контактували, досить часто була інформація, що вони працюють у режимі приватної модальності, що вони не можуть нічого розповідати, що це така у них система роботи. А зараз ми бачимо, що нікуди вони попасти не можуть. Це ми зараз чуємо, що вони, я взагалі не можу розуміти, яка система взаємодії з цією організацією взагалі є.
Координаторка медійної ініціативи за права людини Тетяна Катриченко порівняла визнання Росії Азову як терористичної організації з аналогічним процесом щодо релігійної організації «Хізб ут Тахрір». Вона теж заборонена у Росії, але вільно діє в інших країнах світу, зокрема в Європі і США.
Ми ж знаємо, що свого часу була визнана терористичною організацією Хізб ут Тахрір. Та ця організація, яка мусульманська, да, організація, яка не є терористичною організацією ніде, окрім Російської Федерації. Якщо я не помиляюсь, в Німеччині вона є не визнана терористичною організацією, вона є там, діють певні обмеження. Але Російська Федерація визнала Хізб ут Тахрір терористичною організацією, і на основі цього визнання вони почали кліпати просто справи, да, щодо кримських татар. І є вже і справи, і вироки, і люди, які були засуджені щодо участі саме у терористичній організації Хізб ут Тахрір.
Правозахисниця вважає, Росії для власного населення потрібні гучні показові процеси над українськими військовими для того, щоб виправдати доцільність так званої спеціальної операції. Нагадаємо, саме так російська влада називає напад на Україну.
Показати, що вони що декларували? Декларували, що вони йдуть боротися з нацизмом, боротися там з якоюсь там чумою, да, тобто в Україні. І вони завжди представляли, що ось Азов, він є, ну, вони їх так і називали, да, всіми цими словами, <laughs> які були озвучені. Ну, але з юридичної точки зору вони ніяких кроків не робили. І після початку, вже після затримань, скажімо так, після 2014 року деякі військовослужбовці, захоплені в полон, вони також обвинувачували в дужках, да, їх судили за те, фактично за участь в конфлікті, за участь в війні, да, і те, що відбувалося вже в цьому році, після 24 лютого, це продовження знову-таки цієї практики засудження військовослужбовців, військовополонених за участь в конфлікті.
Тетяна Катриченко зазначила, що згідно з Женевською конвенцією полонених військовослужбовців заборонено судити за участь у війні, лише за вчинення воєнних злочинів, зокрема щодо мирного населення.
І процеси, які відбуваються на території України над російськими військовослужбовцями, вони про те, що російські військовослужбовці вбили, да, або вчинили інші дії щодо мирного населення. І це є воєнним злочином, і за це сторона зобов'язана притягати до відповідальності. Ми це робимо на національному рівні. Дивимося в дзеркало Російської Федерації, там Такі процеси подібні вони хочуть створити на території Донецької, ну, зокрема області, тобто вони говорять про те, що вони шукають якихось відповідальних за воєнні злочини, тобто обстріли. Ми чуємо про обстріли кварталів житлових, про вбивство цивільних, але по факту ті процеси, які були, і те, що до нас доходило з відкритих джерел, ми розуміємо, що ті іноземні громадяни, які є на контракті в Збройних силах України, вони насправді брали участь у конфлікті, але їх провина не те, що вона не доведена, вона навіть підозра не задекларована у тих справах, які були. Я маю на увазі справи, в яких були засуджені до найвищої міри покарання.
Правозахисниця вважає, що після визнання Росії Азову терористичною організацією над бійцями полку будуть проходити відповідні судові процеси.
Тепер Російська Федерація фактично декларує те, що вона вже вступає в цей процес, і ми можемо очікувати дуже великих показових процесів над представниками полку «Азов», над командирами. І, скоріше за всього, ми знову не буде мова йти про конкретні воєнні злочини, тому що навряд чи вони зможуть, да, там, задекларувати певні, довести певні, тому що з практики ту, яку ми бачимо, скоріше за всього, мова буде йти знову про участь у війні. Ну і за практикою, яку я згадала по Хізб ут-Тахрір, тобто самі собі вигадують і самі себе якось обґрунтовують свої вигадки, але при цьому люди отримують реальні терміни ув'язнення і відбуваються так зване покарання у колоніях на території Російської Федерації.
Військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України Роман Світан зазначив, що, користуючись власним законодавством стосовно терористичних організацій, Росія може намагатися засуджувати азовців до найвищих мір покарання.
Азовцы переведены из статуса комбатантов в статус террористов, потому их Российская Федерация может уже судить как террористов, так как комбатантов судить невозможно согласно всех практически конвенций, которые подписаны и Российской Федерацией в том числе. Комбатанты не подсудные, а террористы подсудные. И в принципе им может после судов либо в России, либо в ДНР может Приведены такие приговоры, как и высшая мера в ДНР или пожизненное заключение. Это и есть большая проблема, но открывая ящик Пандоры, Российская Федерация, признавая Азов террористической организацией и распространяя статус террористов на азовцев, открывается такая возможность после признания России государства как государства-террорист.
Експерт вважає, що у питанні звільнення з полону військовослужбовців Азову на Росію можуть вплинути лише дії західних партнерів України і міжнародні організації.
Реально это сделать, если выставить Российской Федерации жесткие требования по каким-то моментам, связанным с ее жизнеобеспечением как государства как такового. Сами мы этого сделать не можем, государство Украина, но мы можем с помощью наших партнеров, с помощью мирового сообщества надавить на Российскую Федерацию и освободить наших ребят. Но этим должны заниматься как минимум ООН, не ниже рангом.
Зокрема, на Росію можуть вплинути ще більш потужні економічні санкції і визнання міжнародною спільнотою цієї країни як держави-спонсора тероризму.
Экономическими санкциями, причем очень мощными, которые еще не вводились, которые можно ввести. Это полное эмбарго на нефть, газ, это полные аресты практически всех счетов, которые есть, и включая тех же олигархов, граждан Российской Федерации, самого государства как такового. В ускоренном темпе принять резолюции, законы по признанию государства Россия как государства-террорист, зеркально отобразив их действия. И уже исходя из принятия этих законов и перевода российского государства в режим террористической организации, дальше работать с теми государствами, которые ведут с государством-террористом какие-то экономические моменты. Пережимание практически всех потоков денежных, каких-то финансово-экономических, товарных заставит Россию выполнить те договоренности, которые были достигнуты при пленении наших ребят, азовцев и всех, кто был в тот момент в оккупированном Мариуполе.
Член групи документування воєнних злочинів організації «Євромайдан СОС», доктор політичних наук і політемігрант з Росії Михайло Сава вважає, що визнання в Росії Азову терористичною організацією не випадкове і призведе до серйозних наслідків.
Потому что по законодательству России организаторы, руководители и члены организаций, признанных террористическими, подлежат уголовной ответственности за сам факт членства до 10 лет лишения свободы, за факт участия в организации там, до 15 лет лишения свободы, плюс еще предусмотрены денежные штрафы. Таким образом, это решение создает ситуацию, когда каждый военнопленный полка «Азов» по определению становится преступником в Российской Федерации. Не нужно доказывать факты каких-либо преступлений со стороны этих людей. Просто запись в военном билете о том, что он военнослужащий Азова, является доказательством.
Звільнити полонених військових можна лише через обмін, вважає Михайло Сава. Але Росія не піде на те, щоби віддати українській стороні усіх азовців.
Те люди, которых они отберут для участия вот в этих показательных судебных процессах, вероятно, не будут обменены. Но других способов вернуть при нынешнем режиме в России просто не существует. Если кого-то перевели в российские следственные изоляторы, а Лефортово — это следственный изолятор в Москве, то с очень высокой вероятностью могу сказать, что этих людей Россия не будет обменивать.
Михайло Сава також вважає, що звільнення з полону бійців Азову можливо лише за умови міжнародного тиску на Росію і поглиблення санкцій.
Что можно сделать для того, чтобы они получили свободу? Сильнейшее давление, международное давление на власти России. То есть принятие новых пакетов санкций, которые бы были очень болезненными для российского режима. Даже в этом случае освобождение не будет немедленным. Путин никогда не делает чего-то, что показывает его слабость, что показывает, что он идет на уступки. В любом случае будет протянуто какое-то время. Но без очередного витка санкций освобождение военнослужащих Азова практически невозможно.
Крім того, Кремль зі свого боку може вимагати послаблення санкцій в обмін на звільнення азовців, вважає експерт.
Очень сложно прогнозировать, но да, наверное, да. Потому что ослабление санкций – это мечта путинского режима. Они пытались ослабить санкции взамен на допуск украинской пшеницы на мировые рынки. Ну и, наверное, это будет и дальше элементом торга.
Редакція програми «Новини Приазов'я» зверталася до Міжнародного комітету Червоного Хреста із запитом прокоментувати питання, що стосуються полонених військових полку «Азов». Але в організації відповіли, що зараз жодних коментарів не надають, оскільки переговорний процес триває і будь-яка інформація може нашкодити. В Офісі Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини нам відповіли, що будуть готові прокоментувати цю тему пізніше. І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Росія, утім, заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальну операцію. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.